Чи я не правий?
Які?
Давайте
Праві, де є? А де є? Кому матеріали потрібні?
Яких?
Значить, я можу говорити, чи ви я буду слухати вас?
Ні, ну, матеріали.
Я перепрошую. Значить, послухайте, будь ласка.
Голос не підвищайте, прошу пана.
Я не повишаю, бо я хочу говорити, мені не дають. Якщо ви хочете, щоб це був діалог...
Чим то матеріали?
Послухайте, та най розкаже, та чекає.
Я можу говорити?
Та конкретно.
Значить, ще раз кажу, матеріали виросли практично в три рази. Я беру період дві тисячі восьмий рік початок і теперішній час. Три рази. Заробітна плата мінімальна на той час складала чотириста шістдесят гривень. Це є підтверджено, воно є все зафіксовано, можна витягнути з бази законодавчої, там видно. чотириста шістдесят гривень мінімальна зарплата. На теперішній час вона складає тисячу сімдесят три гривні.
Ціни які?
Значить, мінімальна пенсія на той час складала чотириста п'ятнадцять гривень. Перепрошую, пересохло. Е, на теперішній час вона складає вісімсот п'ятдесят, близько вісімсот п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюся. Значить, основна складова тарифу. Значить, заробітна плата. Заробітна плата, нарахування на заробітну плату, податки, плюс е, відрахування, е, матеріали обов'язково і загальновиробничі накладні витрати.
Угу.
Так, перепрошую.
Ви не, не, не волнуйтеся, прошу пана, нормально.
Е, ну, Давайте дивимося по статтях, будемо йти конкретно по кожній
Все?
Ви нам кажіть причину подорожчання.
статті. Я вам поясню причину подорожчання.
Яка
Це неправда.
То, що все пішло вверх, розумієте, і відносно того є постанова Кабінету міністрів від першого червня дві тисячі одинадцятого року за номером вісімсот шістдесят дев'ять про забезпечення єдиного підходу формування тарифів на житлово-комунальні послуги.
Угу.
Тут є в цій постанові чіткі формули. Це не є десь взято з воздуха або ще з чогось. Є чіткі формули розрахунку, як вираховується сам тариф. Беремо витрати по прибиранню прибудинкових територій.
Угу. Хорошо, прибирання.
Значить, основне це є заробітна плата, відрахування із заробітної плати, е, накладні витрати, матеріали, обов'язкові платежі до бюджету і сумарна
на прибирання.
Не може, і то вивезти не можуть, рік буде лежати оце, то, що він на громаду. А по під'їздах взагалі ніколи не прибирали. Ні лампочки, ні... Ні, ну, але він не правий, що тарифи, то... Тарифи піднімалися постійно.
Що ще змінило?
Справа якого роду? На теперішній час поступлення від населення складають тільки п'ятдесят три відсотки видатків комунального підприємства.
А,
Тобто кошти, грубо кажучи, проїдаються на саму зарплату. Навіть не вистачає на зарплату.
Два раз двадцять років прибрали, то ви і акт склали. Ви б совість мали. Та ви що?
Я просто з воздуху, просто так говорю, мене ніхто не чує. Слухайте, ні, я просто хочу вам пояснити, я вам вже пояснив. Дві секунди. Дайте я, дайте.
Де ті гроші?
Я можу говорити, ну, будь ласка. Дайте я, будь ласка, слово. Я вам ще раз поясню. То, що ви говорите про запалення зажигалок там чи сірниками, Поясню.
ЖЕКу. Ви дивилися Львів? За одну гривну машину ЖЕКу їздить Козир.
Значить, послухайте, будь ласка, мене. Ще раз поясню.
А нам парове опалення на п'ятдесят процентів дає. То люди очі витріщили, що таке п'ятдесят процентів.
Ну, так чекайте, квартплата на триста процентів.
Навіть той депутат, який з ним був, каже, я
Так, так, так.
я за Козиря не голосувала. І не буду.
Ми зібрались по тому, були в минулому році поміняні всі труби на пластикові. Це погано чи добре?
Давайте ми зробимо.
Ні, ну чекайте.
Це було
Погано чи добре?
Особисто свою.
Ні, ви хотіли, щоб далі труби були гнилі, ржаві, щоб текли. Що?
Ви ж тепер гроші требуєте.
Кожний будинок.
Піднімайте ціни за то. Ми ті труби ставили, тепер піднімайте ціни за то.
Підготовлений проект звернення до міського голови, до депутатів міської ради. Під кінець зборів ми то зачитаємо, якщо ви підтримуєте, ми відповідно дамо це до міської ради. Зараз є питання відносно, там ми казали за міського голову, так, ну, депутати наші проголосували, два рази підняли йому зарплату. Підняли, підняли. Наші депутати голосували.
Вам цікаво, як далі жити? Цікаво? Слухайте, п'ять хвилин, а тоді будете питати. Добре? Значить, сьогодні зібралися з приводу того, що піднялися тарифи. Значить, люди незадоволені тим, що вони не бачать адекватного повернення своїх грошей. Тобто гроші платяться, і е, до цього часу вони не бачили, що адекватно, відповідно, десь хорошими послугами їм верталося. Так? Так. Значить, то, що е, будинки зараз в поганому стані, вони не доглядалися, не ремонтувалися, дахи тече і так далі. Так? Так. Так. А що до цього часу тариф був який за квадратний метр? вісімдесят копійок. Це десь грубо вісімдесят чотири копійки. Значить, грубо до цього будинку сімдесятиквартирного, це так само і третій, і сьомий, збиралося десь приблизно, я колись то рахував, дві з половиною тисячі гривень. Дві з половиною тисячі гривень. Значить, ситуація така. Я думаю, що я вам просто розкажу, бо я ваш є депутат, я на цьому окрузі, значить, мене вибирали, мене звати Андрій Кульчицький, якщо мене хтось ще не знає. Значить, є в мене хороший досвід по створенню об'єднань співвласників. Значить, зараз я вам розкажу все.
Ліпше чому? Ліпше чому? Значить, ліпше чому? Воно, до речі, вже створено. Я тільки чекаю кінця опалювального сезону, щоб від'єднати від ЖЕКу і чим воно принципово буде відрізнятися. Кожний будинок, третій, п'ятий, сьомий, буде мати в Брокбензинбанку, в першому будинку, окремо, він вже має. Вже має свій рахунок, є печатка, є надруковані всім отакі книжечки, кожна книжечка, там Івасюка один А, Івасюка три, ну є по сімдесят, по сто книжок. Роздамо. Це ні, це за житло. Значить, закінчиться опалювальний сезон, буде акт передачі прийому, і ми успішно будемо працювати далі. Ну, не знаю, як успішно, це залежатиме теж і від вас так само. Чому? Тому що, вашу думку я знаю, але більшість за. Ми це є ви, а більшість за. Отут в цих папках підписи більшості. І ви мені не переконаєте. Значить, я вам розкажу. Значить, чому принципова відмінність ЖЕКу і об'єднання співвласників? В тому, що кожний будинок буде мати свій рахунок. Люди, які живуть в п'ятому будинку, платять на п'ятий будинок, третьому на третій, відповідно, з рахунку третього там, чи п'ятого, чи сьомого буде використовуватись виключно на їхній будинок. От що люди зібрали, на то і пішло.
Сила і відповідно ми не приймаємо ніякої участі в зборі, в виборах.
Я, я прошу вас мене не перебивати. Добре? Я прошу вас мене не перебивати. Значить, у вас завжди є можливість спілкуватися з міським головою і з його заступником відповідно до графіків або в будь-який час, коли у вас виникають якісь проблеми. Сьогодні формували тарифи відповідно до діючого законодавства. І вам сьогодні будуть говорити, я про це знаю, що є така постанова, яка вже відмінена. Можна від... відмовитися від одної послуги, другої, третьої. Це все, я вважаю, сьогодні є політичні розмови. Чому я так вважаю? Процедура погодження з мешканцями тарифів, вона чітко ви, е, викладена у затвердженій постанові Кабінету міністрів, де проходили громадські слухання. На превеликий жаль, скажіть,
По кабінетах, на прийоми, письмові заяви. Це є абсолютно непотрібна справа, бо це таке, як горохом об стінку. Ніхто на це не реагує, і ми тільки витрачаємо нерви, час і здоров'я. По-друге, оскільки ми є, платимо у міський бюджет, до нас мають отако приходити сюди, і всі люди мають виговорювати і говорити їм, що ми повинні робити. Найприйоми роблять тут, щоб вони тут чули, а ми не бігали туди попід міську раду. Це є по-перше. По-друге, Значить, ви питали мене про те, що входить у калькуляцію. Я пішла туди, попросила, мені видали калькуляцію по першому будинку, це є два тридцять три. Я, звичайно, задала питання, як же ж так? Там менше, там більше. Виходить, що в наш першому будинку це збільшено за рахунок прибудинкової території. А тепер скажіть, будь ласка, значить, це може бути, що перший будинок наш і перший А мають одну прибудинкову територію. З них будуть тягнути гроші за прибирання тої самої площі і з нас. А тому я прошу владу, я вже написала заяву і попросила, дайте, будь ласка, нам схему, план нашої прибудинкової території, яка там нараховує дуже багато квадратних метрів. Після того, як ми її одержимо, я думаю, на слідуючому тижні ми її маємо отримати, ми побачимо, яку територію ми маємо. Може, в нас є в нашій прибудинковій території, там, де стоять від індекса, ото ті гаражі, ми за них платимо, а вони там хабарі беруть чи що беруть, я не знаю. Це є перше по, по прибудинковій території. Що я пропоную?
А банки, магазини, все.
Я пропоную, нехай прийде та людина, яка нараховувала, перераховувала нам квадратуру нашої прибудинкової території, нехай в нашій присутності, присутності кожного представника від під'їзду або від будинку, бажаючих, нехай, нехай прослухають, проміряють квадратуру метрів, бо я їм не довіряю, і най покажуть нам тих дев'ять тисяч чи шість тисяч квадратних метрів. Якщо половина будинку, шість під'їздів має сто двадцять метрів, я виміряла, друга половина сто двадцять метрів, чотириста сорок, п'ятсот, шістсот, най буде дві тисячі. Звідки решта взялася і за що ми маємо платити? Ми відрахуємо це. Ми давайте порахуємо. А тепер далі. Дивіться, як пішло нарахування цього, нашої квадратної метри. Значить, я порахувала відразу. Значить, в нашому першому будинку нема підвалів. В першій половині нам нараховується ціна за підвал плюс П Д В. Тепер друге питання. Значить, ремонт сходових кліток раніше стояв. Тепер він називається столярні роботи, поточний ремонт покрівлі, малярні, штукатурні і мулярні роботи.
Так, столярна робота. То вже.
Коротше, ремонти. Я сіла і рахую. Значить, на першу, на однокімнатну квартиру кожного місяця людина має сплатити дванадцять сімдесят три. За один рік сто п'ятдесят дві гривні з копійками. За чотири роки тої каденції, яка залишилася, шістсот одинадцять гривень.
Якщо далі, двохкімнатна вісімнадцять шістдесят сім, за рік двісті двадцять три, за чотири роки вісімсот дев'яносто дві гривні. Трьохкімнатна двадцять п'ять з копійками, за рік триста п'ять, за, за чотири роки тисяча двісті двадцять дві гривні. Шановні мешканці, скажіть, що це за логіка нарахування? Ми ходимо з одної площадки, дві кімнати люди, з однокімнатної, з трьохкімнатної, по одних сходах, не по окремих, по одних сходах, по одному коридору. А платимо, як за прибудинкову територію, перший будинок і перший акт за одну і ту ж територію пла-, виплачуємо. Так от дивіться, в багатьох будинках, в нашому будинку, в десятому під'їзді, ремонт зробили пару років тому, по сто гривень, зібралися з квартири, мають прекрасний чистий ремонт, не бігають до міської ради, нерви не витрачають і час, і мають прекрасний ремонт. На скільки років вам вистачить того ремонту? Набагато. Я знаю ще одні всякі будинки, які проплатили, теж зібралися по соці, зробили нормальний ремонт, в них чистенько в під'їздах. Крім цього, вони проплачують квартирну місячну плату, в яку входить оцей ремонт, який там ніколи робитися не буде. Моя пропозиція до ЖЕКу, я їм вже говорила.
Відрахуйте, то ні.
Значить, слухайте уважно, як ми маємо досвід, сотку зібрали з квартири, тепер, якщо підвищилися ціни на роботи і матеріали, збираємося по сто п'ятдесят гривнів, кожний під'їзд робить собі такий ремонт, як у вас. Що виходить з того? Я рахувала.
Заступнику голови не цікаво то, що люди говорять.
Однокімнатна квартира за один рік проплачує, за чотири роки економія чотириста шістдесят одна гривня на проплаті на ремонт.
Він пішов в свій другий бік.
Двохкімнатна економія виходить за чотири роки сімсот дванадцять гривнів, за рік, е, виходить десь шістсот гривень. Економія. Трьохкімнатна квартира, взагалі економія за чотири роки тисяча сімдесят дві гривні. Значить, якщо ми зробимо ремонт за свій рахунок, це означає, люди будуть його берегти, не будуть шарпати, не будуть гадити, а будуть берегти свій ремонт, зроблять.